Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб трішечки бустити наш баланс по діамантам і придумувати щось із новими дріль-скінами, тому що хочеться закупити купу кейсів. В общем-то, що хочеться сказати. У нас уже був доволі цікавий досвід з таймкейсами, з якими нам довелося зробити X3 вообще по бюджету. Взагалі X3 просто нафармили, X3 просто закупили, і все в нас по суті кайф. В общем-то, тому давай думати. По суті, у нас в шопі є отакі кейси, які взагалі нічого не коштують, тому що юніти тут повне лайно, нема сенсу їх закуповувати, абсолютно. Так само з ось цими кейсами, гаджет-кейсами, вони теж лайно. Ці кейси взагалі за робукси, я їх, ну, не радив би купувати абсолютно. Потім тут у нас теж нічого особо потужного нема, хоча оцей чувак доволі таки прикольний. Він реально класний. Тому на ньому, в принципі, і держиться ціна, тому що він дає сповільнення, як Астро. В нього ренжа 60, у нього 90 тисяч ДПС, це дуже хорошо, а AOE damage він дуже класний. <clears throat> В общем-то, що у нас по подарункам? По подарункам у нас дуже багато всякого-всякого. Реально купа, купа, купа всього. І Астро, і Торчі, і цей чувак, і Титан Pencil Woman, тримай подарунок. Дякую, друже, велике. Ще один, надіюся, відео, підписуйтесь на Саню. Дякую велике. В натурі підписуйтесь, бо нам до 100 тисяч тут в залі рукою подати, і остається ерунда. Не знаю, чи хочеш додати в друзі, це твій вибір, та добавлю тебе. Чом би й ні, давай щас скопіюю твій нікнейм і обов'язково добавлю чуть-чуть пізніше. Так, ще один чувачок, снайпер і гемаси, вогнемет, чел, торч, статік спікермен, фенмен, Activity Case, Future, Large Fanman, 19 гемасів, такий чувачок, Астро чел і геми. Дякую велике, тут по одному гему чувак накидав, Берета, Туркий кейс, кстати, дуже-дуже старий кейс. Я не знаю, скільки він зараз може коштувати, але дякую велике. 400 гемасів. Вчений чувак, Токсік, Святого Патріка кейс, який раніше коштував по 30, я його купував, а зараз його ціна прям реально солідна. І 666 гемасів. Дякую велике, братуха. Ще от такий чувачок, і 900, і 400 гемасів, 5 гемасів, Титан Банік і 151 гем. Привіт, дай імбу. Привіт, дай імбу ексклюзивну. Давай щось тобі попробуємо дати імбу якусь ексклюзивну. Яку ти імбу ексклюзивну то дати? Ексклюзивна імба, ось. Але в мене такого більше нема. Пожди. <laughs> В мене останній. Імба ексклюзивна. Імба ексклюзивна, ексклюзивна імба. Давай гамбургера тобі дам. Імба, по суті. Дорогий чел. Так, дріль чувак і 600 гемів, Large Fanman, Годлік сігнутий. Тоже велике дякую. 150 гемасів, Бравон такий чувак, Сігма Кейс, Dark Drillman, Gravity Chill, Static Speakerman, гемчики, такий принтер чувак, вчений мех, вчений клокмен, Gravity Ганчик, Ультра Drill Case, Activity чувак, тут такі гемаси, апгрейд Титан Камерамен, Дріль Хелікоптер, все ще купа кейсів, один із них сігнутий просто, я ж понімаю, що я їх всіх провтикаю просто.
Просто всіх попровтикую ці кейси, тому що сігнуті кейси завжди кудись я діваю. Не знаю куди, але кудись діваю. Так, що в нас по клану? Клан у нас на 29-му глобальному ранзі. Зараз у мене щось менше стало часу, щоб фармити силу, але наші чуваки нормально так розкачують. І рот, кстати, перегнав. І чуваки конкретно жорстко щас валять. Давай подивимося взагалі, чи є чуваки, які прям вообще не валять. Оцей у нас дуже давно уже в клані, але в нього всього-навсього 20 сили. <clears throat> Не знаю чому. Напевно, він теж один із тих, хто казав: "Саня, по-любому щас дофармлю і буду супер жорстким", а по ітогу ні чорта не нафармив. Ще, кстати, десь був чувак, Денис вроді. Не Ден Топ, а іменно Денис. Він, походу, прям нормально нафармив, як я поняв. Ось він, Денис, у нього 4000 сили, а в нього тільки восьмий ранг. Це був єдиний чувак, якого ми додали просто із-за того, що він сказав: "Буду фармити, буде все чітко". Давай подивимося, хто в нас взагалі є з маленьким рангом і фармить. Або не фармить. Ну, чуваки в основному трошки підфармлюють. В основному трошки підфармлюють. Ну, це дуже-дуже добре. Це дуже добре. А що в нас по квестам? По квестам у нас ми можемо забрати винагороду за ось цей квест. Хорошо. Ще у нас побити 100 тисяч туалетів теж виконаємо по-любому, а заробити 250 тисяч коїнів, отут я не впевнений. Отут я прям не впевнений, тому поки що, мабуть, ми і не заробимо його. А но нічого страшного. Нічого страшного взагалі. Давай заберемо подарунок. І по суті, що ми можемо ще зробити? Що ми можемо ще начудити? Daily Reward у нас є. X2 Lucky Boost, хорошо. Давай подумаємо за drill кейси. По суті, у нас івент тільки буквально недавно розпочався, і ще кейси не сильно так упали в ціні. На жаль. Давай зайдемо в drill світ, заберемо подарунок із віпів і побачимо, що у нас ще досі easy режим, і у нас 50 дрілів все на все дає. А кейс коштує скільки? 50 дрілів дає за одну перемогу. А кейс у нас коштує 300 дрілів, да, тому, в принципі, така й ціна. Ми можемо три кейси ще собі прикупити, нехай будуть. Але зільки на drill boost постійно, типу, падають тобі, тому, в принципі, це дуже хорошо. Що по івент пасу? По івент пасу я ні чорта особо і не прокачав, але нічого страшного, бо я особо багато і не тащив. Так, значить, наша задача зараз, прямо зараз, залетіти в трейд плазу, і тут, по суті, то ми зможемо що-то придумати. Що-то придумати, подивитися, скільки коштують кейси, тому що якщо вони і на начальному етапі коштують немало, прямо зараз, якщо вони коштують немало, то вони в подальшому будуть коштувати теж далеко немало. О, 120 гемів. Отакий момент уже можна закуповувати, тому що 120 гемів це вже трошечки приємніше. Правда, чуваки то в трейдах, то ще десь. Ну, да, є по 120 гемів у цього чувака, у платінума. Ну він в трейді. Давай йому попробуємо теж кинути трейд. В мене тут багато що зараз викуповують, а я навіть не бачу. А, так у нього трейди для друзів, я поняв. Значить, він в трейді з якимись такими чуваками непонятними. Його іменно кентами.
Або він комусь кидав трейд. Но щось потихеньку можна у нього пробувати купувати. Cannot be found. Хтось ще ж теж купує в нього кейси, тому що в нього така прям дешева ціна. І мені це дуже сильно подобається, тому що за 120 гемів можна прям прикупити кейсика. А кейсик це дуже хорошо. Кейсик це прям супер хорошо, тому що за 120 гемів їх можна назбирувати, накуповувати. Тільки чувак, правда, вроді в трейді опять. Ні, диви, забираю. І у мене задача знову ж таки назбирати купу, купу, купу цих кейсів. Нехай у мене їх буде багацько. І потім в подальшому ми будемо пробувати їх потихеньку продавати. Потихеньку, помаленьку. Це дуже-дуже хорошо. Я прям абсолютно не проти в нього скупити хоч і всі кейси, які в нього є, по 120 гемів. Хоча це трошечки ще дороговато, але мені подобається те, що потихеньку, помаленьку ціна на ці кейси падає. І я думаю і сильно сподіваюся, що в подальшому ціна буде ще менша. Дуже хотілося б, щоб вона була менша. Ну, 120 гемів теж, ну, можна собі дозволити. 120 гемів. Нормально так закупитися цими кейсами. Хоча є ще дуже цікава ідея просто зробити open case іменно цих кейсів. Але опять-таки по 120 гемів тут трошки дорого. Типа 100 кейсів це 12 тисяч, а 100 кейсів не є особо великий шанс вибити того дріля. Хоча тут шанс прям більшечкий, ніж в ультимейті минулому Клокмені. І тут є варіант пробувати купувати багато кейсів і відкривати їх. Тут прям хочеться пооткривати. На початку, так само, як я відкривав таймкейси, прям дуже хочеться. Тому, можливо, ми все-таки зробимо open case, тому що тут прям відсотки набагато краще, та й в чувака їх якось багато всього платінума. Я би, звісно, хотів би в нього всі скупити, бо в нього, як я поняв, їх вообще тонна, він їх набрав, навірно, десь дешевше. Я не знаю, навряд чи він їх фармив. Хоча, хто зна, може, фармив в натурі. Якось трейдплаза багає, вона показує кейси тих, яких нема, типу, поняв? Купуєш, а пише, його вже нема цього кейсу. Може, вона просто багає із-за того, що ми купуємо, а він, типу, виставляє нові на продажу кейси. Ну він ще то в трейді, то він не в трейді, то вообще не пойме, що він робить. І так ще й трейд йому нельзя кинути, він сам їх комусь відправляє. Ну, помаленьку, потихеньку закуповуємося його кейсами, бо я би прямо open case жорсткий зробив. Бо по 120 це хорошо, бо наступна ціна вже 175, то вже дорого. То вже прям в натурі дорого. А за 120 чітко. Можна купувати. Помню, таймкейси по 100 купував, по 90 і тоді відкривав. Но зараз по 120 трошки дорожче. Ну, блін, ультимейт того коштує. Ультимейт того коштує. Іменно такі кейси можна пробувати відкривати. Правда, не за 200 їх купувати, за 200 їх купувати не треба. То трохи дорого. Поки вони висять на продажі, я буду їх скуповувати. Мені, в принципі, байдуже, я готовий їх накупити купу, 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 поки вони в нього не закінчаться по 120. А далі будемо шукати теж дешевих. Якщо все-таки знайдемо, то будемо купувати. Бо вже за 150 не сильно хочеться їх купувати, абсолютно. То вже трохи дорого. Блін, ну відсоток на ультимейта просто максимально маленький. І я навіть не знаю, чи щось може випасти. Но якщо випаде щось, то буде хорошо. І по суті, мені Pencil Woman подарили. Я можу її виставити на продаж. У мене за 18 висить. Давай поставимо ще одну. А, так 16. Тут уже йо, тут ціна вже вообще падає.
Я поняв. Я поняв прикол. Значить, цю за 18 можна прибрати і купувати далі кейси. Я не знаю, скільки в мене їх уже є. Хотілося б, щоб у мене їх було багато, але в мене їх уже трошки назбиралось. Трошки вже є. Це дуже хорошо, тому що ми їх зараз будемо відкривати. Якраз я думаю, ще кілька днів ціни на кейси ці впадуть ще. І було би дуже класно. О, за 100 вообще є, прикинь. Забираю. За 100 забрав. <laughs> Я б йому трейд би відправив і забрав би всі. Правда, в нього трейди для друзів. Давай я теж виключу трейди. Точніше, ввімкну їх. Можливо, він мені кине трейд. Ну, поки що він мені трейд не відправляє, тому що ж поробиш? І я йому не можу відправити, да? Я йому не можу відправити. На жаль, ну тут і за сотню попадаються кейси. І я їх ще й викуповую іноді. Хе-хе, хорошо. Ну, походу, всього чувака кейси трошки закінчуються, хоча я б не сказав, у нього їх реально багато. Так, хтось мені хоче кинути трейд. Мені би з цим челом якось потрейдитись, але він мені трейд взагалі не кидає. Хоча я вімкнув трейди. Я б у нього закупив би всі кейси. Мені якийсь Діма кидає трейд. Ні, мені треба іменно трейди оцього чувака. Ось він стоїть, у нього 137 тисяч гемів. Так я йому написав, типа, давай трейд, я хочу купити кейси. Можливо, він мені відправить трейд. Я прям біля нього стою, він побачить свій нікнейм в чаті, якщо в нього чат відкритий, і кине мені трейд. Ну, я не впевнений взагалі в цьому. Максим якийсь кинув трейд. Ні. Фантом в трейді опять. Він просто всім трейди кидає. Так, капібара мені не надо. У мене тут купують теж всяких різних приколів, але він трейд мені тупо не кидає. На жаль, на жаль, на жаль. Ну нічого страшного. Отак просто по одному в нього кейсу купую. А я б міг би купити сразу багато. Так, це мені не той трейд кинув. Real Traders купив Титан Принтермена за 10 тисяч гемів. А, таке вже в чаті пишуть. Якщо щось дороге купили, типа, то в чаті показується, прикинь, да? Так, давай gift заберемо, 5 гемасів, теж непогано. У нього всі кейси купив, можна мені всі кейси купити. Він трейд ні чорта не відправляє. Я йому пишу, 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 пишу. А трейда нема. І в нього трейди тільки для друзів. Ну в нього ці кейси просто розлітаються. Armored Drillman у мене купили за 888. Це теж дуже хорошо, но кейси, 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 аби забрати. Ще одного Клокмена купили за 10 тисяч гемів, прикинь. Він уже настільки дешевий. О, у мене Pencil Вумена купили за 16. Ха-ха, хорошо. Я би дріль кейси без позабирав. Боже, дріль кейси мені надо. Цікаво, скільки їх уже купив? У мене їх типа 6. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 на 6. У мене 96 плюс 5. У мене 101 кейс. 101 drill кейс. Обалденно. Так давай їх пооткриваємо, чуєш? І activity кейси заодно відкриємо. Щас куплю ще один. Все, 102 кейса є. Давай щас shop, мені треба зілька на lucky. Luck boost, у мене їх 102 штуки, я їх можу відкривати прям постійно. В общем-то, значить, з чого почнемо? Давай почнемо просто з activity кейсів.
У мене їх не так багато, але, в принципі, трохи є. Давай, давай, давай. Подивимося, що тут взагалі нападає. Може, Eternal Chill випаде, може ні. Ну, скоріш за все, не випаде. Понятне діло, що скоріш за все він не випаде. Погнали ще. Просто які вони здоровецькі, а з них ні чорта не падає. З них маленька якась ерунда падає. Так, давай, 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 щас юніти, ще activity кейси відкриємо. Тоже нічого. І activity кейсів у мене більше майже нема. Осталось взагалі ерунда. Давай ще чуть-чуть, 5 штучок. І тоже нічого. Тоже нічого. Ну, в принципі, це не головне. Нам головне щас свалити. Свалити просто в drill event. Бо там мало людей. Там мало людей, і ми можемо попробувати там відкрити свої 102 кейса. 102 drill кейса. Ох, блін. 102 drill кейса. Я навіть не знаю, чи випаде мені щось чи ні. Який у мене відсоток на ultimate? Ага, в мене є 1% на те, що випаде мені ultimate. Окей, в принципі, гарний відсоток, давай відкривати. <laughs> Гарний відсоток, давай дивитись. Опа. Опа, блін, ні чорта. Обманули мене, підманули, епіків мені насипали. Окей, хорошо, питань нема. Давай ще 8 і давай ще 8. А ну, давай дивитись. Так. Нічого вообще. Поняв, поняв, поняв. Питань нема, нічого мені не дало. Вообще нічого. Давай ще, давай ще. Отако. Ще 16 штук. Поїхали. Так, тут щось, нічого. Тут щось. Тут щось. Нічого, та обалдеть, вообще нічого. Ах, блін, ех, блін, ех, блін, ех, блін. Поки, поки, поки ні чорта мені не дають. Поки в мене нічого нема. Давай ще 8 і ще 8. Просто ще 16 штук, поїхали. Така підманка люта, я тобі базарю. Просто воно наче довго відкривається, а на ділі вообще не відкривається. А, тут, кстати, бачиш, що доробили? Тут, походу, буде, типа, складніший режим. Тут є спеціальне лобі для нього. Так, давай, давай прям три рази по 8. Що тут у нас? Нічого. Нічого. Нічого, просто нічого. Обалдеть, просто ні чорта не падає. Давай ще. А у мене кінчаються кейси, лол. Просто кейси супер люто кінчаються. Диви. Диви. Диви, вообще, ні міфіка, нічого не випало, абсолютно. 100 кейсів протрачено. Да, 100 кейсів улетіло просто в нікуди. Зато епіків тонна, яких я просто потім кудись діну. Що ж поробиш? Що ж поробиш? Нічого нема. Вообще нічого. Трейд Плаза. Просто сіки кейсів просрано. На 12 тисяч гемів закупили кейсів і ні чорта. Ні чорта нема. Мені б знайти такого якогось чувака, в якого я міг би прям зараз купити би купу кейсів, типу там 500, поняв? І 500 кейсів зразу відкрити. Оце було б цікаво. Або це сотня, це, ну, як на мене. Ого, ціна! Ого, ціна! Ні, все, то, що я відкривав, я вообще телепень. <laughs> В общем, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайдена, закуповуйте юнітів в моєму магазині і кайфуйте. А з вами був Санчелос і всім пока-пока.